Їхні троянди, лілії та хризантеми щодня знаходять нових власників.
В наличии всегда есть. Хризантема всегда свежайшая красавица. Роза всевозможная.
Подружжя Тріщаків Ірина та Олександр родом із Добропілля. Розповідають, у липні переїхали з рідного міста, рятуючись від постійних обстрілів.
Приближалась линия фронта, жить становилось просто опасно. Начали шахеды почти каждый день, где-то с 8 до 12. Каждый день. А потом уже началось утром, обед и вечером. Уже ревы, ну, ночью никто не спал.
У нас просто выбора не было. Вот мы по-любому или жить, или просто остаться и умереть там, на жаль.
В Добропіллі вони мали магазин квітів. Цією справою займались 26 років. Пані Ірина розповідає, попри обстріли, люди продовжували приходити за букетами. Та за 2 тижні до їх евакуації все зупинилось.
Ну, останние, конечно, 2 недели это уже было очень тяжело, что мы просто как, просто были на работе, но, на жаль, торговли ничего не было, просто были на работе, просто дарили.
Торговля уже так особо.
На момент виїзду, а це 16 липня, магазин був пошкоджений несуттєво, розповідає Олександр Тріщак. Та його добили 3 тижні тому. Знищили також і квартиру в день народження чоловіка.
Третий этаж, тут все повылетало, но тут еще пожара не было. 19 августа на мой день рождения прилетел шахед прямо как в торец дома в наш балкон. И оно горело там все, стирают с лица земли Доброполье. Там сейчас кабы, к сожалению, очень часто. Бывает по 15 кабов в сутки пролетает.
Виїжджаючи з міста, пригадують, брали тільки найнеобхідніше. Кажуть, у ті хвилини навіть не думали про бізнес чи втрати. Головне було врятуватись.
Магазин остался тоже с цветами, там, ну, все оставили. Мы здесь все-все-все покупали, на жаль, начиная от вазы, от ножниц. Но мы всегда были, есть и будем там, и все равно собираемся домой ехать. Я все равно собираюсь домой ехать, да, там мой магазин, хоть разбито, но все равно.
И все, что можно в сумке было вложить, и уехали. И оставили все, что наживалось годами. Приехали сюда и решили начинать все сначала. Выхода нет, только вперед.
Зібравшись із силами, вони відродили улюблену справу у Черкасах. Кажуть, зробити це було тяжко, особливо фінансово, розповідає Олександр.
Мы не могли сидеть и ничего не делать. Ну, друзья морально и финансово поддержали. Говорят, вперед, вперед.
Так, місяць тому вони й відновили справу свого життя. Місцева жителька Оксана Федоренко приходить сюди не вперше. Каже, знає історію цієї родини, тож, купуючи квіти, хоче бодай так підтримати їх у новому місті.
Знаю, що така тяжка доля у людей була, що вони переїхали на нашу територію, що дуже важко там було. Дуже гарний товар, дуже доброзичливі, привітні люди, дуже гарні відгуки про людей. То через то і хочеться до таких людей ходити.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.